От щось Beast. Мені здається, що скоріш за все. <laughs> Та. Я ще не граю. О, оце от там, де з вовком, здається. Це якраз та гра. Так, грі стільки ж років, скільки мені. Файно. Дивіться, як я можу. Так, а що я ще можу? Ага, я можу кулаком і можу стрибати. Йой, тут просто бити їх в писок давайте. О, там хтось позаду в мене ще йде. Ах ти ж. Він теж намагався мене вдарити в писок. Що я взяв? А, я тепер міцніше став. Але все одно трошки. О, а цей з магією мені не подобається. О, я став ще міцніший. А як мені до нього дістатись? <laughs> Якась смішна гра, якщо чесно. Я не можу. Ах ти ж. А, я забуваю, що я можу стрибати ще. О, треба це підібрати, щоб я став ще міцніший. Є, я став ще міцніший. <laughs> І одразу отримав. О, оце прям класно. Мені подобається. А чого він не вмирає?
Welcome to your doom.
Куди велкам, я не почув. Що ти робиш? Ого! Воу-воу-воу-воу. Просто вмри, просто вмри. Це що, вже бос? Наче бос. Оп, оп, оп. А! Та просто вбий його.
Це гра у грі чи для емулятора була просто анімація? То для емулятора анімація була. А міг би бути сюбор. О, у мене був сюбор з клавіатурою, до речі. Це була дуже, дуже, дуже така цікава штука. Я собі голову кидається ними геніально. Таймер був? Ні, не було. Та й давайте Сегу без таймера, бо я тут взагалі. Стоп. А, тут можна навіть вдвох грати. Бо тут, типу, фіг його знає, скільки обирати часу на гру. О, дивіться, це потім можна буде так робити. Ні, ну це дуже крута гра. Так, hold to. Так, добренько.